Привіт, шановні глядачі! Сьогодні у нас буде відео про розділ двадцять один біології Кемпбелла. Понад півтора століття тому Чарльз Дарвін надихнувся на розробку наукового пояснення різноманітності життя. Опублікувавши свою гіпотезу в книзі «Походження видів», Дарвін започаткував наукову революцію. Її звали еру еволюційної біології. Зміст у нас сьогодні такий дуже малий, і теми достатньо прості, то давайте погнали, пройдемо сьогоднішній розділ. В своїх поїздках по світу Дарвін побачив одну дуже загальну ідею, по якої функціонує наш світ. Першим ділом він зрозумів, що особи в популяції різняться за спадковими характеристиками в дуже маленьких аспектах. І організми виробляють більше нащадків, ніж середовище може підтримати. З цього виходить, що особини, які добре пристосовані до свого середовища, як правило, залишають більше нащадків, ніж інші особини. І з часом у популяції накопичуються сприятливі риси. Таким чином, через час накопичуються ці адаптації і виходять з цього нові форми життя. Еволюція пояснює наш природній світ. Із цього можна виходити, тому що є декілька факторів, які поясняють, чому ми віримо в цю теорію. Першим ділом, у багатьох дослідженнях різних організмів вчені безпосередньо спостерігали природній відбір, що призводить до еволюції. Як приклад, це п'ядун березовий. До промислової революції світлі метелики маскувалися на світлі кори дерев, а під час цієї революції сажа потемніла дерева та темні метелики мали перевагу. Ця популяція змінилася за того в проході десь п'ятдесят років на дев'яносто вісім світлих метеликів до дев'яноста восьми темних. А після контролю за забрудженням світлі метелики знову стали домінувати. Також організми мають спільні характеристики через чи спільне походження, коли є гомологія, або через те, що природній відбір впливає на незалежно еволюціонуючі види в подібних середовищах подібним чином. Це називається конвергентна еволюція. Також ще не можна забувати про скам'янілості. Вони показують, що минулі організми відрізнялись від сучасних, що багато видів вимерли і що види еволюціонували протягом тривалих періодів часу. Скам'янілості також е, засвідчують еволюційне походження нових груп організмів. Як я і сказала, це буде дуже простий і дуже короткий розділ сьогодні. Я сподіваюся, що так як концепти були не дуже складні сьогодні, ви все зрозуміли. Якщо ні, звертайтеся, як завжди. Ставте лайки, підписуйтеся та побачимося у наступному розділі біології Кемпбелла.